Води сія Водисія во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящається Кресне знаменіє благодаті Пресвятаго Духа, окропленням сія Священної. Во ім'я Отця і Сина. Святого Духа. Амінь. Восвіщається Кресне знамення благодаті Пресвятого Духа. Покроплення Модисі Священнеї во ім'я Отца і Сина. Святого Духа. Амінь. Христос. skivane te seleni skivaso ta sel gonaya yes vedi kazhdy